І так, друзі, привіт! Повертаюсь до щотижневого інвестування на платформі Trading 212. Вартість нашого портфеля 606 злотих і 92 грош, із яких 88 грош у нас перейшли у вигляді дивідендів. Бачите, ніяких покупок. Orlen виріс, American Airlines трошки виріс, Nordea Bank. Wizz Air так само був сьогодні виріс, але зараз на невеличкому мінусі. Ну, нехай. Переходимо до акцій. Я буду купляти ось цю компанію на 50 злотих. Вона мене зацікавила. Можете пошукати дану компанію, прочитати за неї. Я рахую, що вона буде дуже перспективною. Ордер встановлено. Повертаємось і Greo Group чи Group. Так само на 50 злотих. Перша акція у нас купилася, наступна. І так само. У нас тепер 300 злотих і плюс дві компанії. На цьому тижні все. Також міг би додати дані компанії дуже перспективні, на мою думку, я їх буду так само докупляти. І, напевно, наступного тижня я не буду додати нових поки. Більше добавлю можливості для вивчення ринку, знайдення якихось хороших компаній, можливо, кращих за цих. І зараз зосереджуся на тому, щоб просто докупляти дані компанії. Будемо по черзі їх покупляти. Допустимо, у нас є 6 компаній, у нас є 300 злот. Значить, кожної купимо поразово до кінця цього місяця. До зустрічі наступного тижня. Обов'язково ставте подобайку і підписуйтесь на канал. Гарного вам дня!